Доброго дня! Це канал Люблю Село. Наша квіточка вже розцвіла. На дворі сонячно, але морозно. І дуже сильний вітер. Наша ялиночка, вже скоро її потрібно розбирати. Заготовляємо дрова, щоб було нам тепло. У нас снігу практично немає. Це позавчора пролітала крупка та койде затрималося в ярку. А в дворі вже у нас немає снігу. Тут у нас в ярку ще є шипшина, але ми заготовили, в нас і вдома є. Якщо знадобиться, будемо лікуватись. Ловлю момент, поки вітер трішки стих. Такий у нас ярок має вигляд. І сонечко за хмарами поки що. Наші котики гріються. І я зайшла в літню кухню погрітися. Тільки хотіла сказати, що в нас світла немає, коли увімкнули. Це вже другий раз вимикали. Один раз з 8 до 10 ранку не було, а другий раз зовсім неочікувано об 11 знов вимкнули. Ну, це 12, світло увімкнули. А я зараз приготовлю собі гарячого чаю, підігрітися, так як на дворі дуже холодно, як я вже сказала. Я знову в хаті. Щось телефон не хоче фокусуватися на квітки. Мабуть, буду завершувати. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався.
Ставте вподобайки, кому сподобалося. І до наступних відео.